Самий смачний фарширований перець, який вийде у кожного. 400 грам рису промиваємо, заливаємо кип'яток, ставимо на плиту і готуємо до півготовності. 200 грам фаршу, любого, який є, протушуємо десь хвилин 5-7. Тим часом очистимо перчик, нарізаємо помідорчики та слідкуємо за готовністю фаршу та рису. Як ви бачите, в рисі води взагалі не має бути. Змішуємо після того рис, фарш, солимо, перчимо, додаємо приправи різні до плову та перемішуємо гарненько. Я ще додала борщову заправу, ви можете додати томати, але дуже добре перемелені. Після того протушуємо нарізані всі помідорчики, так, вони величенькими кусочками, додаємо вершки та протушуємо до 10 хвилин, не більше. Тим часом, поки тушкується підливка, я фарширую перчик. І кожен ряд, який у вас є, перчика, заливаємо саме цією підливкою, як ви бачите на відео. Другий шар також заливаємо підливкою, додаємо ще трішки кип'яченої водички та накриваємо кришкою, ставимо в духовку, а можна також зверху на плиту на годинку-півтори.